Привіт! Ви на каналі «Змінимо світ», на якому я говорю про саморозвиток, контент і життя. Сьогодні поговоримо про те, як зрозуміти свою місію, як визначити свою унікальність. Чому це так важливо? Тому що розуміння своєї місії дає нам чіткість, мотивацію та напрямок у житті. Воно допомагає зосередитися нам на тому, що справді важливо для нас, і досягати своїх цілей з більшою впевненістю. Мене звати Крістіна Попівняк. Розпочинаємо. Перший важливий етап – розуміння своїх цінностей. Перший крок у визначенні своєї місії – зрозуміти, що для вас найважливіше. Візьміть аркуш паперу і випишіть свої основні життєві цінності. Наприклад, сім'я, свобода, дружба, відповідальність, гумор, відкритість, творчість, справедливість та інші цінності, які ви вважаєте найважливішими. Випишіть десять основних цінностей. Вони стануть основою для формування вашої місії. Наступний крок – розписати свої життєві ролі. Розпишіть свою місію як друга, партнера, працівника і постарайтеся знайти в цих місіях щось спільне. Це допоможе сформулювати, визначити свою основну місію. Далі проаналізуйте свої сильні та слабкі сторони. Подумайте про свої навички, таланти та області, в яких ви виділяєтесь. Водночас врахуйте і ті сфери, де вам потрібно покращитись. Це допоможе вам зрозуміти, де ви можете зробити найбільший внесок. Фокусуйтесь на своїх сильних сторонах і не давайте своїм недолікам критикувати і думати про себе погано. Ще один важливий аспект – це ваші інтереси та захоплення. Подумайте про те, що вас мотивує та надихає, що у вас добре виходить, які заняття приносять вам радість. Інтереси можуть вказати на ті області, де б ви могли знайти свою місію. Наступний крок – отримання оцінки від оточуючих. Отримання зворотнього зв'язку від сім'ї, друзів, колег також може бути дуже корисним. Вони можуть побачити у вас те, чого ви самі не помічаєте. Запитайте їх про ваші сильні сторони, таланти та унікальні риси. Існує багато професійних тестів та інструментів, які можуть допомогти вам краще зрозуміти і дослідити себе. Наприклад, психологічні тести на визначення особистісних характеристик, виду харизми, архетипів можуть дати вам цінну інформацію про ваші внутрішні риси та схильності. Тепер настав час сформулювати вашу місію. Подумайте про всі зібрані вами дані, ваші цінності, сильні сторони, інтереси та зворотній зв'язок від оточуючих. Напишіть коротке, але змістовне речення, яке відображає вашу місію. Наприклад, моя місія, коротко. Допомагати людям розвивати їх таланти і досягати успіху через навчання і підтримку. Після того, як ви сформулювали місію, перевірте її на практичність. Подумайте про те, як ви можете втілити її у реальному житті. Почніть з маленьких кроків та спостерігайте, як це впливає на вас та оточуючих. Якщо потрібно, коригуйте місію в процесі. Тепер перейдемо до визначення унікальності. Щоб визначити свою унікальність, подумайте про поєднання ваших навичок, досвіду та особистісних рис.
Що робить вас унікальним? Які ваші здібності та як ви можете їх використовувати для створення унікальної пропозиції? Подумайте, як ви можете визначити свою унікальність на професійному ринку. Є чотири види. Унікальність на основі першості. Ви перші, хто придумали щось нове, розробили унікальний метод, і у вас немає конкуренції. Ви не наслідуєте інших, а створюєте тренди і вмієте експериментувати. Унікальність на основі цінностей. Люди відчувають, що вони є частиною чогось важливого, долучаючись до вашого ком'юніті, яке ви, як творець і носій цінностей, створюєте. Унікальність на основі якості, ціни, ефективності. Ваш продукт або послуга виділяється на ринку завдяки певним характеристикам, і ви можете підкріпити це конкретними доказами. Унікальність на основі нішевості. Ви можете знайти незаповнену нішу та створити контент або продукт, який задовольнить потреби людей. У вас є якості, яких бракує вашим конкурентам і які шукають їхні підписники або клієнти. Визначте, що ви можете запропонувати, чого інші не можуть. Створіть унікальну пропозицію, яка виділить вас серед інших. Про це ще поговоримо в іншому відео. Настав час створити план дій для реалізації вашої місії. Визначте, які кроки вам потрібно зробити, щоб наблизитись до своєї мети. Розбийте великі цілі на маленькі завдання, які ви зможете виконувати щодня. Не забувайте про важливість постійного навчання та розвитку. Світ постійно змінюється, і ви також повинні адаптуватися і рости. Продовжуйте вдосконалюватись та розширювати свої знання і навички. Отже, ми розглянули, як визначити свою місію та унікальність. Пам'ятайте, місія дає вам чіткість і мотивацію, а унікальність допомагає виділитись та досягти успіху. Я закликаю вас взяти кілька хвилин і подумати про свої цінності, сильні сторони та інтереси. Запишіть їх та спробуйте сформулювати особисту місію. Діліться своїми думками в коментарях, і ми обов'язково обговоримо це разом. Запрошую вас приєднатися до моєї спільноти в Інстаграм. Там я ділюся не тільки секретами по створенню контенту, а й корисними порадами по самовдосконаленню. Також там я будую своє ком'юніті, в якому ми підтримуємо одне одного на шляху до досягнення своїх цілей. Дякую за увагу, успіхів вам та до зустрічі у наступних відео!